Вітаннячко! З вами новий випуск PlayNews, а ще Олекса Мельник та я, Оксана Зорка. Уперед до новин!
Отак коротко.
Коротко? Короткі новинясики! Ой, ні, трішки зарано.
Весна прийшла, от ведучим і важко зосередитися. Просимо вибачення. Отож, із цього випуску ви довідаєтеся, хто нам віртуальну реальність подарує, скількох нових асасинів принесе цей рік та хто зробить нову гру про танки.
Поїхали!
У попередній серії PlayUA розповідає про майбутні релізи Metal Gear Solid Ground Zeroes та inFamous Second Son.
А зараз ми розповімо вам про те, наскільки саме помилялися.
Ну, не обов'язково помилялися. Обидві гри, як ми і очікували, виявилися гідними розробками. І хоча до них є чимало запитань, наші рекомендації залишаються в силі.
Саме так, до прикладу, нова Metal Gear Solid отримала суперечливі відгуки у профільній пресі. На кожну дев'ятку від Eurogamer у неї знайшлася п'ятірка від Polygon. Однак насправді оцінювати цю гру вельми складно, адже по суті це найдорожча і найкраща в історії відеоігор демоверсія. З іншого боку, це повноцінна нова частина легендарної серії, яка до того ж робить найбільший стрибок у франчайзі після оригінальної Metal Gear Solid. Тому, якщо ви маєте хоча б якесь уявлення про те, хто такий Solidus Snake, і усвідомлюєте той факт, що пройдете цю гру за дві години, то це придбання є для вас обов'язковим. Певна річ, якщо у вас є консоль.
Те саме стосується й іншого героя тижня, ексклюзивної для PlayStation чотири inFamous Second Son. Хоча, знаєте, це одна із тих ігор, заради яких слід задуматися про придбання консолі нового покоління. От хто би мені її придбав. Задумуюсь, задумуюсь. Мало того, що це одна із найкрасивіших та найефективніших ігор в історії, так це ще й вдале продовження успішної серії Infamous. Тому захоплива пісочниця, в якій завжди знайдеться чим зайнятися, і нетривіальний сюжет на тему супергероїв очікувано в комплекті.
Огляди обох ігор ви зможете переглянути на PlayUA вже найближчим часом. Олексо, а ти знаєш, як називається найбільше у світі зібрання розробників відеоігор?
Київський радіоринок?
Ні, дурбецлю, це зібрання називається джі ді сі або Game Developers Conference. І на тижні воно якраз відбулося у місті Сан-Франциско.
І що ж там було цікавого?
О, цікавого було немало. Почати хоча б із того, що компанія Sony під час своєї конференції анонсувала нову систему віртуальної реальності. Про аналог Oculus Rift від платформотримача ми говорили вже давно, але офіційно про нього було повідомлено лише на тижні, коли японці представили широкому загалу прототип шолома віртуальної реальності Project Morpheus.
Наскільки я розумію, саме проект Джона Кармака є головним конкурентом Sony на фронті віртуальної реальності. А чим же вони різняться між собою?
Відмінність між ними полягає в тому, що прототип від японської компанії позиціонує себе доступнішим для широкого загалу варіантом.
Так званий проект Морфей відмовився від о лед дисплею на користь рідкокристалічного і, за словами людей, які вже з ним познайомилися, не є суперником Oculus за візуальними ефектами.
І навіщо ж він мені тоді?
Важливість новопроголошеного проекту в тому, що він ознаменував вихід ві ар-систем на масовий ринок. Розробники Oculus Rift не приховували, що їхнє дітище і за цільовою аудиторією, і за ціною буде штукою для певного обмеженого кола поціновувачів. А от Sony, очевидно, має в планах набагато ширше застосування технології. Японський платформотримач завжди вважався одним із головних інноваторів ринку, який ввів у широкий вжиток, до прикладу, стандарт технологій три де-графіки, сі ді-дисків та Blu-ray. Однак, мабуть, найкращим компліментом Sony буде той факт, що одразу ж після офіційного анонсу Морфея з'явилися чутки про те, що відповідну технологію почали розробляти й конкуренти японців з Microsoft.
Менше з тим, статус першопрохідця все одно залишиться за командою Oculus Rift, а попереду в Sony ще багато роботи. Скажімо, представники видавця Ubisoft заявили, що наразі не розглядають можливості розробляти відеоігри спеціально під шоломи віртуальної реальності. Аргументували французи це тим, що спочатку технології треба набрати солідну базу покупців. Подивимося, чи вийде це у Морфея. Вистачало на джі ді сі й інших новин. Та виділяється на загальному тлі звістка про новий проект Epic Games, відомого розробника Gears of War.
А ще вони розробили найкращий у світі мультиплеєрний шутер Unreal Tournament і найпопулярніший рушій минулого консольного циклу Unreal Engine три.
Від команди Епіків зараз у студії залишилося не так багато людей. Та, незважаючи навіть на втрату свого лідера Кліфа Блежинські, команда продовжує активну діяльність. Певна річ, пріоритетом Epic Games залишається четверта версія Unreal Engine, але й від розробки власне відеоігор вони відмовлятися не збираються. Свого часу студія вже анонсувала один новий проект – послідовника Майнкрафту під назвою Fortnite. Та на джі ді сі її представники повідомили про розробку ще одного абсолютно нового ай пі.
Дозволь, я вгадаю, це буде чергова стрілянка про брутальних чоловіків у банданах.
А от і ні. Справа в тому, що при першому показі концепт-артів проекту журналісти одразу ж пригадали першу демонстрацію четвертого Unreal Engine. Ну, пам'ятаєш, із дощем і кіберпанком. Утім, виявилося, що жодного відношення до технодемки нова гра епіків не має. Просто їм дуже сподобався дизайн плаща у персонажа з того демо.
А що там про Fortnite чути?
Поки що, як і впродовж останнього року, нічого. Але розробники обіцяють вже найближчим часом потішити фанатів інформацією про свій виживастик. Про гру не забули, вона досі жива. На відміну від нової Unreal Tournament, продовження легендарного серіалу наразі епікам не цікаве.
Каліфорнійська студія Obsidian, яка нещодавно подарувала світові рольову гру «Південний парк. Патик істини», несподівано для всіх анонсувала фрі-то-плейну ем ем о з сучасними танчиками під назвою Armored Warfare. Інформація щодо розробки цього тайтлу наразі не дуже повна. Річ в тім, що ще у травні дві тисячі тринадцятого Obsidian уклала договір з російською компанією Mail точка ru. У договорі зазначалося, що Obsidian допомагатиме росіянам у розробці фентезійної ем ем о під назвою Skyforge. Деталі цієї співпраці досі не розголошувалися, та ось на тижні стало відомо, що Obsidian разом із дочірньою Mail точка ru компанією MyCom працює ще й над новою грою з танчиками.
Яким чином студія, що складається зі ста сорока людей, могла одночасно працювати над Патиком істини, Armored Warfare, Skyforge і власною грою Pillars of Eternity, поки що невідомо.
Сам керівник каліфорнійців Фергюс Уркхарт свого часу пояснив співпрацю з Mail точка ru отак: «Олексо, ти будеш Фергюсом».
<clears throat> Над грою працює не сама Obsidian, та ми знаємо розробників, що спеціалізуються на таких іграх. Ми допомагаємо зібрати команду, надаємо офісний простір для роботи, ай ті-підтримку і допомагаємо порадами при потребі.
Ймовірно, співпраця Obsidianів з MyCom у створенні танкової Armored Warfare є саме такою. Як би там не було, у дебютному трейлері красується логотип каліфорнійців, а цього вже достатньо, аби гра була популярною. Принаймні день-два після запуску. Решта за росіянами з MyCom.
Ну а фентезійна Skyforge зі стрункими дівчатами на високих підборах і напівоголеними чоловіками з велетенськими мечами розпочала реєстрацію гравців на бета-тестування. Вона має усі шанси стати хорошою ем ем о, адже її розробляє команда, що створила непогану Аллоди Онлайн. Є серед розробників і ветерани російського ігробуду, що працювали над проклятими землями, деміургами, п'ятими героями та іншими іграми.
Що стосується власного проєкту Obsidianів Pillars of Eternity, гроші на які компанія зібрала на Кікстартері, то нещодавно стало відомо, що його видавцем буде Paradox Interactive. Зазвичай ігри, що спонсоруються через Kickstarter, видаються самими розробниками. Та хтось же має займатися маркетингом, рекламою та розсилкою футболок, що були обіцяні за підтримку гри на Кікстартері. Саме цим і займається Paradox. Керівник компанії-видавця Фред Вестер запевнив гравців, що Paradox жодним чином не втручатиметься у розробку і що участь його компанії не вплине на якість самої гри. Pillars of Eternity повинна вийти для платформ Windows, Linux та Mac наприкінці цього року.
Жодного року без асасинів! Саме таким гаслом керується Ubisoft. Цього тижня стало відомо, що в компанії ведеться активна робота над двома новими іграми асасинської серії. І про одну з них журналістам порталу Kotaku вдалося довідатися трохи секретної інформації, після чого юбіки, довго не зволікаючи, вирішили офіційно її анонсувати.
Отже, називатиметься гра Assassin's Creed Unity, а її реліз для консолей тепер вже нинішнього покоління і П К заплановано на осінь цього року. Події гри розгортатимуться у вісімнадцятому столітті на батьківщині Ubisoft у Франції. Саме в цей час у країні тривала велика революція, і, вочевидь, героєві на ім'я Арно доведеться взяти у ній участь. У відео, яке показали розробники, красується собор Паризької Богоматері, а на скріншотах, що раніше потрапили до мережі, видно річку Сену та інші відомі місця Парижа. Окрім цього, відео демонструє страту на гільйотині. Пам'ятаючи передрелізні трейлери другої частини, що демонстрували креслення да Вінчі і можливість познайомитися з Леонардо у грі, припускаємо, що головному героєві Unity пощастить зустрітися з Жозефом Гійотеном, винахідником гільйотини. Сам ролик демонструє кадри з альфа-версії гри. Якщо це так і є, то виглядатиме вона вельми видовищно. Особливістю Unity стане перероблена система паркуру, яка завжди була родзинкою серії.
В еволюції асасинського паркуру можна простежити певну закономірність. Герой першої гри Альтаїр вмів вправно лазити по будівлях. Його нащадок Еціо вмів лазити вправно і трохи швидше. Ну а Конор і Едвард освоїли більш екстремальний паркур, навчившись лазити не тільки будівлями, але й деревами і скелями. До того ж вправно й дуже швидко, стрибаючи при цьому від виступа до виступа, мов ті мавпи у цирку. Альтаїр помер би від заздрощів. Здогадуюся, що новий герой лазитиме будівлями зі швидкістю Спайдермена і могтиме при цьому однією рукою наминати жаб'ячі ніжки.
Цілком можливо. Наразі це уся інформація про Unity. Про іншу гру серії, що перебуває в розробці, відомо тільки те, що її робоча назва Comet, себто Комета. Що воно таке і для яких платформ вийде, поки що невідомо, але подейкують, що Comet буде грою для консолей попереднього покоління.
А можливо, до розробників вже дійшла петиція нашого земляка Віктора Юрченка, який просить створити Assassin's Creed у козацькому сеттингу, і нова гра буде саме про Запорізьку Січ.
А що, непогана ідея? Якщо ви ще не підписали петицію, то мерщій клацайте оце посилання і підписуйте. Хто зна, може, колись юбіки і створять гру, у якій дозволять прогулятися місцями козацької слави. Трішки про погоду. Не знаю, як у Києві, але в Ужгороді весна суне повним ходом. Хоча звідки мені знати, як там в Ужгороді, адже я тут, у Коломиї. Вже невдовзі бажання гуляти і кататися на велосипеді пересилять потяг до компа, і геймери вирушать досліджувати світ довкола них. Саме тут їм у пригоді стануть безпровідні навушники Rapoo ес п'ятсот. Такий девайс дозволяє насолоджуватися улюбленою музикою без необхідності постійно розплутувати дроти і відволікатися на пошук гнізда на телефоні чи планшеті. Rapoo ес п'ятсот під'єднується до будь-якого пристрою, що має підтримку Bluetooth чотири нуль. Вбудований літій-іонний акумулятор забезпечує тривалий час роботи навушників, а комті-мембрана надає звучанню глибоких і м'яких басів.
Та кому там потрібні ті технічні деталі? Бездротові навушники та ще й з вбудованим мікрофоном – це девайс, що може стати в нагоді усім. PlayUA рекомендує.
Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Найкраща гра минулого року The Last of Us від студії Naughty Dog розійшлася вражаючим накладом у шість мільйонів копій.
Люди, які доклали рук до розробки франчайзів Call of Duty та Tomb Raider, заснували студію Ten Gentlemen і анонсували загадковий проект з кодовою назвою Daedal.
Наближене до команди Respawn Entertainment джерело розповіло про те, що ймовірний сиквел Titanfall не буде ексклюзивом для платформ Microsoft.
Слідом за реструктуризацією Sony Santa Monica провідну внутрішню студію Sony покинув і її директор Стіг Асмусен.
Минулого року студія-розробник вашої улюбленої Minecraft Mojang заробила понад двісті мільйонів доларів.
Один із батьків серіалу «Південний парк» і сценаристів гри «Патик істини» Метт Стоун не заперечує можливості продовження ролівки і каже, що був би не проти створити ще одну гру у світі Саус Парк. На завершення інформаційного блоку розповімо про ігри, що вийдуть наступного тижня.
Як поділимо ігри?
Ну давай ти одну, і я одну за календариком.
А може, давай я цікаві, а ти не цікаві?
А може, я йду спати, а ти сам озвучиш?
Гаразд, тоді за календариком. двадцять п'ятого березня вийде чималенька кількість ігор, і, мабуть, найцікавішим релізом буде другий епізод Burial at Sea, доповнення BioShock Infinite.
Одразу за ним якась анімешна лупанка під назвою BlazBlue Chrono Phantasma. Вперше про таку чуємо, але якщо ви грали, то розкажіть, що воно таке у коментарях.
Того ж дня для пі ес три, пі ес чотири і пі ес Vita з'явиться просторова стрибанка Fez, яка раніше була доступна тільки для пе ка та Xbox триста шістдесят.
Якщо полюбляєте полювати, але бракує грошей на рушницю, то вже наступного вівторка зможете пограти у Cabela's Big Game Hunter Pro Hunts.
А якщо полюбляєте вбивати демонів і монстрів, то не забудьте про реліз доповнення до Diablo три під назвою Reaper of Souls. Реліз назначено також на двадцять п'яте число.
Наступного тижня у ранньому доступі Steam з'явиться перезапуск гри, яка колись змінила уявлення багатьох геймерів про гонки. двадцять сьомого березня можна буде пограти у спонсоровану гравцями на Кікстартері Carmageddon Reincarnation.
Того ж самого дня шанувальники стратегій зможуть придбати доповнення до гри Rome два під назвою Hannibal at Gates.
Із фактами розібралися, можна й до наших публікацій переходити.
Гайда!
По-перше, ми оглянули фільм Free to Play. Фільм крутий і його огляд також. Не пропустіть!
До того ж, ми переклали ще одну серію «Репортера Доти два» і створили новий епізод «Героям слава». Ні, не про Доту два.
Ну а ще ми переклали дебютний трейлер Tropico п'ять і написали прев'ю Project Spark.
І головешки! Тобто трейлер South Park The Stick of Truth разом із повноцінним оглядом цієї захопливої гри.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Олекса Мельник та Оксана Зорка.
Підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте ділитися з друзями і затямте, якщо ігри – це мистецтво, то геймери – це мистецтвознавці.